Українка вийшла заміж теж за італійця. Родила вже двох дочок в неї, і її мама там в Італії, розумієш? І вона приїхала на Україну тут до
Ты что тут переписался, я не понял.
Я хотів це, Давіде.
нашого, а наша українка туди поїхала.
Він її не пустив.
В
Італія, привіт.
Все.
першій годині ночі вона приходить з станції, <laughs> італієць до
Alex.
А.
хати не пускає.
Але вона пішла з чужим італійцем. Вона, типа, її
Ah,
Як...
сусіди запросили, щоб вона, бо вони мають ту сироварню свою,
Идем водочку, водочку идем пить.
ah, ah,
знаєш, і там теж
Водочку.
Тут, хорошо.
українка, типа,
yeah.
Вот, все нормально.
прислуговує. І вона каже, що типа, ти от, батькові сподобалася, і ти синові сподобалася.
Тільки не бреши, бо все знімається.
Син тебе запрошує на дискотеку, а в селі живуть. Та й вона, типа, як там цей во.
Marina, di qualcosa.
Він, коротше, каже, ходи.
In italiano però.
Davide, siamo qua a casa di Alec e Roxana e stiamo mangiando shashlik. E andiamo a bere anche un po' 100 grammi di vodka.
Questo la potevi evitare,
No, e questa è la cultura, Davide, tradizione, beh.
però. <laughs>
Я не все бачила, я тільки бачила і факт того, що той
Ну идем, идем быстренько по 50 грамм.
Там 100 грамма водка.
італієць, що син, той, типа, не тато, а
100 grammi di vodka.
Andiamo 100 грамма водки, да?
син, то він взяв, типа, каже, що ходи, ти мені дуже
Andiamo a bere 100 grammi di vodka.
Amore, andiamo amore.
сподобалася, ну, типа, і татові, і синові сподобалася,
Amore.
A bere.
ходи, я тебе завезу на дискотеку.
Bere, bere.
І вона сідає в такий трактор в болоті, ну,
Pete tu bere.
Andiamo bere
типа, вона каже, та як на
Bere.
100 грамма водки.
тракторі на дискотеку їхати, та в нас на
Eh,
Що за море, аморе?
машині їдуть, ні, в селі їдуть на дискотеку на тракторі.
amore.
Добре мясо.
Та й вони там своє це, і він її там
Vedete io.
Идем, идем, идем быстренько по 50.
вчив, факт того, то, що вона прийшла в
Andiamo, andiamo, andiamo.
Andiamo bere 100
першій годині, а там такі
Andiamo bere, andiamo.
грамма, 100 грамма
зимні, знаєш.
Сюда.
водка.
І вона їм стукала, трусилась. Та баба каже, він тебе не пускає до хати.
Дай проходи.
Ну я теж так по собі.
А ти сразу теж заліз той кінець, ти завжди біля мене сидиш з краєчку.
Мене так запхали, що хочеш.
Де він? Вперед.
Але я так ржала, мені так смішно було, що капець.
Davide, io.
Вона каже, як то так, щоб діти, каже, ліжко не стелили, щоб діти видумували, що вони мають.
Проходи, проходи.